Світ Формули один став свідком одного з найгостріших вибухів емоцій сезону, коли Фернандо Алонсо публічно звинуватив Aston Martin у тому, що команда забула про нього під час Гран-прі Нідерландів. Е, двократний чемпіон світу, який розпочав вікенд із справжнього оптимізму, четверте місце у першій практиці, друге у другій та десяте у третій. Закінчив гонку восьмим на два і дві секунди позаду свого напарника Ленса Стролла, який стартував з останньої позиції після аварій у кваліфікації. Зандвоорт обіцяв бути тріумфальним вікендом для іспанця. Протягом усіх тренувальних сесій він тримався серед найближчих переслідувачів домінантних mclaren. І здавалося, що повторення найкращого результату сезону там п'ятого місця у Будапешті було цілком досяжним, але неділя принесла гіркі розчарування та розлючені радіоповідомлення, які розкрили глибину фрустрації ветерана. У мене був дуже хороший темп протягом усього вікенду у гонці. Я думаю, що був трохи швидший за деякі машини попереду, підсумував Алонсо після фінішу. Ми закінчили позаду Вільямс, у якої були проблеми цього вікенду, позаду Хас, яка була дуже повільною і навіть не вийшла з к'ю один, і позаду мого напарника, який стартував останнім, і все одно фінішував попереду мене. Для Aston Martin статистично Зандвоорт став другим найкращим вікендом сезону з десятьма очками, поступаючись лише Будапешту з шістнадцятьма. Навряд чи катастрофа. Але Алонсо був розлючений, переконаний, що можна було зробити набагато більше. Ми мали зробити щось справді інше з моєю стратегією, щоб закінчити так погано. Частина проблем була самоспричинена. Алонсо добре стартував, входячи у перший поворот на десятому місці, але на третьому повороті його обійшов Кімі Антонеллі зсередини і Карлос Сайнс ззовні, а момент заносу дозволив Юкі Цуноді також проскочити повз до кінця першого кола. Він опустився на тринадцяте місце, звідти він застряг у ді ар ес-потязі, де обгони на звивистому Зандворті практично неможливі. Стролл, перебуваючи на вісімнадцятому місці, першим з Aston Martin, поїхав до боксів на восьмому колі. Він повернувся останнім, але з п'ятнадцятьма секундами чистого повітря попереду, що дало інженерам команди чітке розуміння справжнього потенціалу автомобіля. Стролл почав свій другий стінт колом один п'ятнадцять два на один шість секунди швидше за Алонсо, застряглого у трафіку. За десять кіл канадець вдвічі скоротив відставання з двадцять дві два до десятої восьмої секунди. Підрізка спрацьовувала, Aston Martin зрештою відреагувала і привезла Алонсо раніше за багатьох суперників, а він одразу показав один п'ятнадцять нуль, ставши найшвидшим на трасі, швидше навіть за Оскара Піастрі та Ландо Norris попереду. Але тут Lewis Hamilton розбився на Хугенхольці, з'явився сейфті-кар, і ті, хто ще не зупинявся, отримали безкоштовний пітстоп. Алонсо вибухнув. Правда в тому, що щоразу, коли ми зупинялися на наступних колах, з'являвся сейфті-кар, а інші зупинялися безкоштовно, і нам ніколи не пощастило скористатися двома жорсткими шинами, скаржився він. По радіо він лаявся без стримання. У нас завжди така удача. Що за лайно? Шшш. Ах, що за лайновий фініш гонки, яка удача! Пізніше він ще більше розлютився на свого інженера. Думай про стратегію, ти забув про мене у першій половині гонки. Можливо, ти згадаєш, що я тут, у другій половині. Важко було не почути натяк на те, що його напарник, син власника команди, начебто отримав кращу стратегію, тоді як Алонсо ні. Його темперамент спалахував кілька разів, коли інженер просто запитав про баланс, Алонсо вибухнув: «Я не знаю, блядь, ти завжди ставиш мене у трафік, я не знаю». Той факт, що він все ж зміг посісти восьме місце, був, за його словами, маленьким чудом, і ми, мабуть, не заслуговували очок сьогодні. Думаю, у першій зупинці не впевнений, чи це було найкраще, де ми робили пітстоп і стратегію, яку обрали. А у другій я переживав, що залишимося позаду протягом усієї гонки і робитимемо те саме, що й інші, і відчував, що машина має більший темп, тому хотів зробити щось інше від інших і спробувати їх обійти. Зрештою, ми обійшли е, одну Red Bull та одну Haas, а інша Haas фінішувала попереду нас. Отже так, вони мали трохи удачі з останнім сейфті-каром, і ми також мали удачі із сходами та штрафом Кімі, інакше ми не були б в очках, тому маємо це усвідомлювати. За його словами, п'яте місце було гарантованим. Албон фінішував п'ятим або шостим, тому, думаю, п'яте було цілком можливим з нашим темпом сьогодні. Е, думаю, ми були набагато швидші за деякі машини, що фінішували попереду нас, як Вільямс та Хаас. Це включало Стролла, якого Алонсо у певний момент пропустив без боротьби через проблему з шиною. Після гонки е, керівник команди Майк Крак знову мав незавидне завдання пояснювати вибухи іспанця. Він був розлючений на гонку, він був розлючений на світ, він був розлючений на нас, він розлючений на всіх, е, пояснив він. Нічого не можемо зробити у таких ситуаціях, маємо приймати речі такими, на які вони є. Той факт, що подіум, на який Алонсо сподівався у п'ятницю, залишився таким далеким, наполягав Крак, не було втрачено у неділю.
Треба кваліфікуватися попереду. Бачиш, що Ісак кваліфікувався попереду, і зрештою, коли у mclaren проблеми, ти фінішуєш на подіумі. На додаток до стратегічних помилок була проблема з продуктивністю. Аварії Стролла на тренуваннях означали, що інженери не мали життєво важливих даних довгих заїздів і тому не могли налаштувати підлогу так агресивно, як могли б. А, а у сучасній F один загальне правило просте: чим нижче машина, тим вона швидша. Ти маєш бути легальним після гонки, отже, знаєш, можеш зносити лише мінімум загалом, е, пояснив Крак. Ми не накатали багато кіл у п'ятницю, у Ленса була аварія, а Фернандо не робив багато довгих заїздів, тому ти трохи у невідомій території щодо зносу, тому треба застосовувати трохи більш консервативний підхід. Нам довелося це робити, і це коштує трохи продуктивності. Психологічний аспект фрустрації Алонсо також варто враховувати. Ветеран переживає один з найскладніших періодів своєї кар'єри, коли навіть восьме місце вимагає маленького чуда. Його гнів відображає не лише розчарування одним вікендом, а накопичену фрустрацію від сезону, де потенціал машини рідко перетворюється на відповідні результати. Особливо болючим стає той факт, що Стролл, незважаючи на всі свої проблеми у тренуваннях, зміг фінішувати попереду. Це ставить під сумнів не лише стратегічні рішення команди, а й внутрішню динаміку, де син власника команди може отримувати переваги. Контекст чемпіонату також додає гостроти. Aston Martin займає шосте місце серед конструкторів, але розрив з Вільямс становить лише вісімнадцять очок, а Racing Bulls відстають всього на два бали. Кожне очко критично важливе, і втрата, втрата можливостей на таких етапах, як Зандвоорт, може коштувати дорого. Технічні аспекти також відіграють роль. Сучасна F один надзвичайно чутлива до налаштувань, і брак даних від п'ятничних тренувань справді може коштувати продуктивності. Проте це не пояснює стратегічних рішень, які так розлютили Алонсо. Майбутнє покаже, чи зможе Aston Martin вирішити ці проблеми. Алонсо залишається одним з найкращих пілотів на решітці, але його терпіння явно вичерпується. Якщо команда хоче утримати іспанця та максимізувати його потенціал, їй потрібно знайти відповіді на стратегічні виклики та внутрішню динаміку. Реакція фанів на радіоповідомлення Алонсо була змішаною. Одні підтримують його прямолінійність та пристрасть, інші критикують за публічну критику команди. Е, проте незаперечним є те, що подібні вибухи відображають глибші проблеми, які потребують вирішення. Як ви оцінюєте реакцію Фернандо Алонсо на стратегічні рішення Aston Martin у Зандворті? Чи виправдана його критика команди, чи це перебільшення через фрустрацію? Що ви думаєте Про внутрішню динаміку між Алонсо та Строллом і як вона впливає на результати команди. Поділіться своїми думками у коментарях та підписуйтеся на канал для найсвіжіших новин та ексклюзивної аналітики зі світу Формули один.